Сьогодні я в образі вчительки, бо в мене є важлива інформація для батьків майбутніх першачків. У Gul`ko є дуже зручні регульовані парти для дітей. Така парта буде набагато зручніше, ніж звичайний письмовий стіл, бо вона буде зростати разом з вашою дитиною. Так само, як стілець. Парта має висувний ящик. Поверхня столу може бути встановлена під кутом для малювання. До комплекту парти вже входить підставка для книг, що має регулювання. Все продумано, є отвори для стаканчика та для інших приладів. Ну і фішка цієї парти – це лампа, що входить до комплекту, гнучка, LED і працює від мережі. Адаптер та шнур також входять до комплекту.